Так, друзі, всім привіт. Давно не бачились. Всього-навсього 4 дні. Бо цей раз ми знову в переїздах. Як я вже останнє відео знімав з Пісечного, ми прилетіли в Варшаву і поїхали до знайомих в Пісечно. Там ми пожили в знайомої 5 днів. Той час, поки жили в неї в квартирі, шукали житло і шукали роботу. Попутно вияснилось, що українці, які зараз перебувають в Польщі і приїхали, ну, в моєму випадку, наприклад, якщо я виїхав з України до війни і зараз приїхав з іншої країни, то я маю право перебувати до кінця вересня 2025 року. Тобто, виходить, у мене ще практично рік легального перебування в Польщі. Це дуже класно, це дуже приємна новина для мене, тому що я не планую зараз повертатися в Україну. Значить, то майте на увазі, хто буде їхати з якоїсь країни любої в Польщу, той має право тобто по безвізу, якщо ви заїжджаєте, бо, наприклад, коли ми прилетіли в аеропорт, офіцер нам сказала, що ми можемо легально перебувати тільки 3 місяці. Я не знаю, як можна займати таку посаду і не знати, що на офіційному сайті government ужонду зазначений цей пункт. Раз. Да, з роботою зараз дійсно тут проблеми. Але все ж таки ми знайшли роботу в іншому місті. Тобто, як ви вже зрозуміли, в Пісечному ми не залишились. Ми переїхали в інше воєводство, Поморське. Зараз ми знаходимось в місті Бидгощ. Це недалеко від Гданська, тут, можна сказати, біля моря. Годину машиною їхати до моря. Місто знаходиться. Я піднімав свій дрон і дивився. Блін, реально воно, можна сказати, знаходиться посеред лісу. Населення міста тут практично 180 тисяч населення. Скільки квадратних кілометрів, не можу сказати. Ну, якщо зрівняти, наприклад, хто знає, я з Черкаської області, я буду рівняти по Черкасах, то це як Черкаси, як два з половиною таких Черкаси. <laughs> Тобто по кілометрах квадратних займає таку площу. І знаходиться воно реально посеред лісу.
Класних місць дуже багато, дуже свіже повітря. Ну, з роботою тут ясне діло, що роботи більше, тому що якщо Пісечно зрівняти, там 45 тисяч населення, а тут 170, то звичайно, що місто більше, роботи більше, але робота, всяка різна є робота. Ми тут вже знаходимося третій день. Ходили, тільки гуляли так по району, далеко не від'їжджали. Треба взяти машину в оренду і поїздити по місцях, покататись. Тут дійсно є що подивитись. Були тільки в старому місті. Да, не тільки в Варшаві є старе місто, в Бидгощі теж воно є. Ну, в принципі, мені сподобалось. Заздалегідь ще з Пісечного ми шукали квартиру, знайшли квартиру. 2 дня підряд я з самого ранку до самого вечора сидів на телефоні. Зараз квартиру зняти дурдом як важко. Взагалі по всій Польщі появились нові правила, нові закони. Українці, я так розумію, не дуже порядні, але може це стосується не тільки українців, тому що поляки, як 3 роки тому було, да? Ми були останній раз тут, здають житло вже не так просто, як це було раніше. А раніше ти платив за перший і останній місяць, підписував умову і собі тут жив спокійно. Зараз такого вже немає. Тому в мене і так багато часу зайняло пошук з квартирою, бо кожен поляк, який здає житло, він хоче умову оказіальну. Це форма умови оказіальної. Це такий документ, так само приблизно, як в Канаді чи в Штатах, від тебе требують credit score, да, і там справку з роботи. Тут інша ситуація. Тут справку з роботи і credit score не требують, а требують цю умову оказіальну. Це такий документ, що в тому разі, якщо ти винаймеш житло і не будеш за нього платити, поляк хоче себе якимось чином застрахувати, і він требує цей документ, який завіряється в нотаріуса. Тобто це повинна бути людина знайома в Польщі, яка тобі напише цю умову оказіальну і зазначить, що в разі виселення тебе вона прийме тебе до себе. Це такий самий закон, як тобто такі самі правила, як в Штатах і в Канаді. Що якщо ти винаймеш житло в орендодавця, то він просто так тебе вигнати не зможе. В законі, і в польському законі теж зараз такого немає, що якщо, наприклад, людина орендує житло і вона не є власником, то просто так Орендодавець її не може вигнати, повинні бути якісь підстави задокументовані. А без цього документа, я так зрозумів, що це дуже важко зробити. От, це по змінах. Про ціни я вже казав, ціни змінились. А, да, як ми зняли квартиру. Всі, кому я не дзвонив, всі хотіли цю справку. Це раз. Знайти когось, хто тобі зробить цю справку, це одне, а інше це ще завірити треба в нотаріуса, і це коштує 1200 злотих. Ну, не маленька сума, можна сказати, да? Це 300 доларів, просто щоб в нотаріуса завірити цю справку. На одному вони і бабки збивають, що придумали такий закон, а ну і на іншому создають багато проблем людям. По продуктах, що по Поморському, що в Мазовецькому воєводстві, різниці немає, ціни одні і ті самі. Житло, ціни відрізняються. Наприклад, в Пясечному ми зняли кавалерку 35 метрів квадратних за 2400 злотих. В Пясечному така кавалерка стоїть 3200 злотих. Ну, практично на 1000 злотих дорожче. Про Варшаву я не говорю, бо там ще більші ціни. Наприклад, якщо знайти роботу, то треба їздити буде в Варшаву, а в Пісечному її немає. Тому було прийнято таке рішення переїжджати в Бидгощ. Я вам скажу, що місто прикольне, дуже свіже повітря і дуже багато насаджень, дуже багато дерев і, ну, таке воно більш як наче на село смахує, якщо порівняти з Пясечним. Бо можна сказати, що Пясечно — це окраїна Варшави. От, але ціни на житло значно дешевші. І Бидгощ входить в 10 найкращих міст Польщі по рейтингу. Варшави в цьому рейтингу немає. Тому якщо хтось попаде в таку похожу ситуацію, як в мене, ну, рекомендую розглянути це місто як для тимчасового проживання або для постійного проживання, в кого які плани на Польщу. Ну, наприклад, в мене немає планів залишатись тут надовго. Щось дружина там щось ще вагається, подавати її на карту побуту чи не подавати. Я такий варіант взагалі не розглядаю.
В Україну я буду повертатись однозначно, коли ситуація виясниться. Але що саме класне, що мене порадувало, то це легальне перебування по безвізу до кінця вересня 2025 року. І не плутайте, в кого є песель, хто раніше був, жив в Польщі, робив звичайний песель, той теж може так само перебувати в Польщі. Різниця яка? Якщо в тебе звичайний песель, то ти можеш виїхати за територію Польщі, але по безвізу, але в'їхати по безвізовому закону, тобто через квартал 90 днів вернутися. Треба чекати такий коридор. А якщо в тебе Укрпесель, ти можеш їздити в Україну, наприклад, да, якщо там ти жінка, і не чекати цей коридор 90 днів, заїжджати коли хочеш. На протязі, на цьому відрізку часу до кінця вересня 2025 року. Отаку я розузнав інформацію. Не знаю, як далі там буде чи не буде вона продовжитись, але я маю велику надію, що до кінця вересня 25-го року ми вже спокійно зможемо, всі спокійно зможемо в'їжджати, виїжджати на територію України, і кордони відкриються. От, тому отака от ситуація. Всіх, кого є запитання якісь, задавайте. Читайте коментарі, коментарі дуже смішні. <laughs> Навіть поляки, від яких я не очікував, і оця інформаційна війна, можна сказати, в інтернеті між поляками і українцями. Ну, чомусь я замітив, що розповсюджують цю інформаційну війну більше зі сторони українців. Українці це роблять, але не поляки. Навіть поляки в коментарях пишуть і підтримують мене в, я б сказав, зараз нелегкий мене життєвий період з цими переїздами. Підтримують поляки. Українці теж підтримують, але в основному пишуть всяку разну таку діч. І ми зараз можемо зробити висновки, бо наступне моє відео буде в порівнянні різних націй світу, бо я спілкувався з багатьма людьми, жив з багатьма людьми різних національностей і можу зробити деяке порівняння. І я думаю, що наступне відео з порівняннями людей різних національностей, яка у них поведінка, як вони відносяться до українців, буде теж Немало цікавою. Ну, українці, чесно кажучи, земляки, мені соромно за вас. Соромно, що ви так, як то сказати, коментуєте своїх земляків і не в дуже в гарному напрямку. За вас соромно. Виправляйтеся, поки не пізно, тому що багато людей різних національностей вже від вас відхрещуються і від вас тікають. Тому треба бути нормальними. Пишіть коментарі, задавайте питання. Всім всього найкращого.